Привіт! І з вами Юлія Зелінська, лікар-ендокринолог та нутриціолог. Поговоримо про високий холестерин при вагітності. Часто вагітні хвилюються щодо високого рівня холестерину, що виникає саме під час вагітності. Інколи у таких випадках можуть рекомендуватись або там лікувальні препарати, або зміна харчування, чи ті ж розгрузочні дні. Але чи під цими рекомендаціями логіка, давайте все ж розбиратись. У першу чергу хочу наголосити, що, звичайно, здорове збалансоване харчування потрібно усім, незалежно чи навіть є там супутня вагітність чи немає. Але при фізіологічно перебігаючій вагітності значно підвищується і холестерин, і тригліцериди у сироватці крові. Це підвищення абсолютно необхідне, так як холестерин – це попередник багатьох важливих гормонів, і в тому числі прогестерону, якого під час вагітності потрібно дуже багато. Холестерин – це дуже важливий елемент для побудови клітинок плоду, і потреба у ньому значно підвищується по мірі зростання плоду. Тому підвищення холестерину не потрібно боятись, обмеження тваринної їжі недоцільне. Значення показників, що виходять за межі лабораторного референсу, не є приводом для паніки, так як і норм для вагітності взагалі по більшій мірі їх строго взагалі немає, вони не встановлені. Чи ви зустрічались із зміною цих показників чи інших, які вас насторожували? Напишіть, будь ласка, у коментарях, буде дуже цікаво почитати, написати нам. Також дуже важлива рекомендація – краще здати ці аналізи до вагітності, щоб розуміти саме вашу динаміку та вашу ситуацію ще до вагітності. Підписуйтесь та ставте мені сердечко. Дуже буду вдячна.